Вмикаємо ось ближнє світло. Отак світе ближнє. Ну, досить круто світе реально. Потім дивіться, що ми можемо зробити з ближнім світлом. Можемо змінити колір. Дивіться, оп, жовте, бачите? В туманчик, те, що надо, да? Оп, біле поставили. Яскравість, дивіться. Не знаю, навіщо змінювати яскравість, але така можливість тут є. Потім, дивіться, щоб не довго тут пальцем йорзать, погода сонячна. Це в нас дощ, це в нас туман, це в нас сніг. Дивіться, на кожну погоду свої налаштування. Ну це кайф, дивіться, дорога. О, це у місті колір, ну, яка, як повинна світити колірна гамма. Це траса, це, я не знаю, це, а, скоросна автомагістраль, це висока скоросна траса якась ще, а оце горна дорога. Дивіться, скільки всього цікавого. Я навіть не знав, що на кожній там поверхні, на кожній дорозі треба, щоб воно по-різному світило. Дивіться, оце ближнє, а оце щас дальнє буде. Дивіться. Опа! Це лампочки сто ватні. сто ватні і отаке отут є.